Друзі, ви всі знаєте, що у нас надзвичайно великий вибір автомобілів. Всі вони в різній ціновій політиці, від дешевих до дорогих, є різні варіанти. І сьогодні я вам розповім про авто до шести тисяч. Почнемо, наприклад, от з цього автомобіля. Це у нас Citroen C чотири, автомобіль дві тисячі сьомого року з бензиновим двигуном на один і чотири літра. Кузов у нас хетчбек на механіці. Ціна даного автомобіля п'ять тисяч триста дев'яносто дев'ять. Ще маємо отакий от Меган. Меган дві тисячі четвертого року з бензиновим двигуном на один і шість літра. Кузов у нас універсал, двісті дев'яносто вісім пробігу, коробка механіка. Audi а чотири, два літра, бензин на автоматі, в кузові седан. Subaru Forester, повнопривідний паркетник на бензині, двохлітровий на автоматі. Citroen C один, бензиновий, дві тисячі восьмий рік, ціна чотири тисячі триста, маленький, компактний на кожен день по місту. Chevrolet Nubira, автомобіль дві тисячі п'ятого року, бензин один і шість, в кузові універсал, автомобіль свіжопригнаний з Європи. Toyota Corolla Verso, два літра дизель, це у нас мінівен на механіці, ціна шість тисяч триста п'ятдесят п'ять. А взагалі, якщо у вас є сума, наприклад, п'ять тисяч доларів, ви можете оформити і отакий от автомобіль, набагато свіжіший або будь-який інший. Маємо перший внесок, робимо його і розбиваємо решту суми на термін від одного до п'яти років.